В ефірі телеканал АСТВ, з вами Юлія Шилова. Вітаю вас! Традиційно 1 жовтня ми вітаємо з професійним святом людей, від праці яких залежить формування особистостей, а загалом і нації. Звичайно, мова йде про освітян. На урочистих зборах, присвячених Дню вчителя, у міському палаці культури побувала і наша знімальна група.
Розпочали святкові збори сумною традицією, яка, на жаль, увірвалась в наше повсякденне життя. Хвилиною мовчання учасники зборів вшанували пам'ять героїв, які полягли на полі бою за нашу свободу, мир і цілісність України. А відкрили концертну частину юні учасники ансамблю народного танцю «Унавушка». З привітальним словом виступив міський голова.
Ви працюєте з дітьми, а це значить, що буквально через якихось 10 років ці діти стануть дорослими, і від їх знань і вмінь буде залежати доля і нашого міста, і всієї нашої країни. Знаючи вашу добру вдачу, знаючи ваше ставлення до справи, я переконаний, що громадяни України виростуть, оці діти, яких ви виховуєте, виростуть достойними громадянами України.
В залі Палацу культури освітяни. Хто вони?
І хочеться висловити подяку всім працівникам нашої освітньої галузі. Звичайно, перш за все, це педагогічним працівникам, вчителям, вихователям, керівникам гуртків, тренерам, логопедам, практичним психологам, педагогам-організаторам.
Заступник міського голови Жанна Петрівна Швидка оголосила, а міський голова вручив почесні нагороди працівникам освіти від імені міста та області.
Я вчитель фізичного виховання.
Ви сама спортсменка?
Да? Легка атлетка. Легка атлетика профіль.
Є у вас спортивні досягнення
Я кандидат в майстри спорту. Учителюю я з 86-го року.
в одній і тій школі.
Ні, в різні. В другій школі, в ЗОШ номер 2, потім в першій школі.
Зазвичай вчителі вміють багато говорити, ви що то не багатослівна.
То я ж вчитель фізичного виховання, а не філолог.
А ви більше.
Після урочистостей скористались нагодою і поспілкувались з міським головою.
Завдяки фастівським працівникам освіти, освіта міста Фастова є на одному з найкращих місць в Київській області. Звичайно, є проблеми з фінансуванням, є проблеми з тим, що в місті Фастові дуже велике навантаження на другу зміну, але завдяки праці освітян, завдяки їх професіоналізму, фастівські діти можливість отримувати високоякісну освіту, як середню, так і в дошкільних навчальних закладах. Звичайно, ми усвідомлюємо, що по дошкільним навчальним закладам дуже велика черга в дитячі садочки. Звичайно, в наступному році говорити про будівництво нових дитячих садків ми навряд чи можемо, тому що розуміємо, що всі державні кошти будуть спрямовуватись зараз на відбудову східних регіонів. Коштів міського бюджету зараз також недостатньо. Тому ми зараз працюємо над певною реорганізаційною роботою, щоб мати змогу відкривати додаткові групи в дитячих садочках.
Чи є зараз заборгованість перед освітянами по тій же зарплаті?
Стан фінансування освіти зараз напружений. Заборгованості по заробітній платі у нас немає, але є бюджетна незабезпеченість до кінця року. Ми працюємо зараз над цими питаннями, щоб педагогічні працівники не відчули проблем з фінансуванням заробітної плати. Хоча у нас на даний момент накопичилось понад 7 мільйонів гривень боргів за опалення освітніх закладів, це з минулих років, і є певна бюджетна незабезпеченість близько 4 мільйонів по опаленню на цей рік.
Зараз Україна в стані фактично війни. Інші регіони приймають із Донбасу, з Луганська і переселенці, в тому ж числі і дошкільнят, і школярів. Чи були такі прецеденти в Фастові?
Ну, не прецеденти, звичайно, переселенці з східних регіонів України є і в Фастові. Вони звертаються за допомогою і як в фастівських навчальних закладах, і в дитячих садках, і в школах є Діти, які переїхали із зони проведення АТО, і користуючись нагодою, хочу звернутися до фастівчан з тим, щоб максимально ми підтримували цих людей, тому що це також громадяни України, і вони не від хорошого життя сюди вимушені були переїхати.
Чи війшли ви вже в курс справи, чи знаєте ви кожну вулицю Фастова? Як кажуть, якщо мера піднімеш ночі і назвеш вулицю, то він скаже, де вона.
Ну, насправді, я не можу сказати, що до приходу на посаду я не знав вулиці Фастова. Інша справа в тому, що не все із запланованого може бути реалізовано за перших 100 днів, і в першу чергу це пов'язано з надзвичайною ситуацією в фінансовому секторі міста. Адже, повторюсь, є заборгованість попередніх років, є бюджетне незабезпечення цього року, і основна задача зараз, яка стоїть перед міською владою, це недопущення заборгованості по заробітним платам, забезпечення стабільності роботи в місті.
Чи пам'ятаєте ви свою першу освітянку в житті?
Так, звичайно, це моя, якщо ми говоримо про освітянку, то це, звичайно, дві мої виховательки в дитячому садочку, яких я пам'ятаю. Також моя перша вчителька Наталія Олексіївна Чванова, яка привила мені любов до навчання, любов до науки.
Нетривалий час опікується питаннями освіти у Фастові і новий начальник управління освіти Олена Павлівна Давиденко. Як оцінює вона стан освітянських справ?
Стан справ освіти, він, звичайно, пов'язаний із станом справ в державі. Тобто не можна відокремлювати освіту від держави, тобто освіта – це є абсолютне відображення подій в державі. Ми точно так же відчуваємо недостатність у фінансуванні, як і в державі, але освіта – це така от одна з небагатьох таких галузей держави, яка є стабільною, на яких, скажімо так, тримається наше суспільство. Сьогодні в місті Фастові 28 навчальних закладів. Це 10 загальноосвітніх шкіл і вечірні, це 12 дитячих садочків, це 4 позашкільних навчальних заклади. У нас 5 тисяч учнів загальноосвітніх шкіл, 5144 дитини. У нас 2100 вихованців у дитячих садочках, 1700 дітей в позашкільних навчальних закладах. У нас велика когорта педагогів, яким є чим пишатися. Тому що багатьох наших педагогів знають не тільки на рівні Київської області, а ще й на рівні України.
Поцікавились ми і авторами культурної програми, з якою виступили діти.
Зокрема, автором текстів до цього попурі, створеного на основі дитячих пісень радянського періоду типу «От улыбки станет всем светлей». Музика то радянська, а слова українські.
Автор тексту це не фастівчанин, але це наша колега-позашкільник. У нас є біля церкви такий центр творчості «Соняшник», і там директор поетеса Віра Гутник. Так що вона пише ось такі вірші, а ми користуємося її творчістю.
Взагалі освітяни отримали позитивне враження від виступів своїх вихованців.
Я думаю, що сподобався, тому що завжди приємно дивитися на своїх дітей, в яких всі вчителі, керівники гуртків, вихователі вкладають, ну, навіть не те, що частинку своєї душі, просто все своє серце і свою душу.
Нових успіхів у роботі, подолання негараздів та вдячних учнів побажаємо освітянам і ми. Олександр Петров, Костянтин Мороз, новини, телеканал АСТВ.